Наш офіс офіційно створений в кінці жовтня минулого року. Тобто ми вже функціонуємо четвертий місяць, можна сказати, ми на початках цього проекту. Основні функції нашого офісу – це допомога і всебічна підтримка іноземних інвесторам, щоб вони розглядали проекти в Україні, інвестували свої гроші в Україну. Наша робота заключається в індивідуальному підході з кожним інвестором, який ми вважаємо важливий для країни, який розглядає серйозно інвестиційний проект в межах нашої країни з точки зору виробничих потужностей, з точки зору привнесення інноваційних технологій, нових менеджерських практик. Ми вітаємо будь-який бізнес, який відповідає цим критеріям. І ми намагаємося запропонувати нашу підтримку всередині уряду з точки зору адміністративних питань, з точки зору надання практичної і інформації, яка буде корисна для інвестора при розгляді його рішення інвестувати в країну. Це паралельний процес, вони нас знаходять, і ми робимо зі свого боку такий outreach, зусилля. Тому я би сказав, на початках це було більше звертання з певними питаннями щодо бізнесу вже існуючих інвесторів. До речі, ми так само працюємо вже з існуючими міжнародними інвесторами в Україні. Ми намагаємося їм допомогти вирішити їхні проблемні питання. Тому що ми розуміємо, якщо не буде успішних прикладів ведення бізнесу в Україні, іноземних інвесторів, нові не прийдуть сюди. Тому ми намагаємося певний відсоток наших зусиль спрямувати сюди, в цей напрямок, але в основному ми намагаємося залучити нових інвесторів, тому що ми розуміємо, що Україні зараз потрібні нові інвестиції щодо створення нових робочих місць, розвитку регіонів. І ми намагаємося доносити всередині уряду, наскільки це важливо. Але, в принципі, розуміння є. Потрібно просто зусилля, потрібна праця і потрібна рутинна, клопітка робота щодо допомоги інвестору, щоб він розумів, що його хочуть в цій країні, що це не перша зустріч там потиснути руку і сказати інвестуйте в нашу країну. Це є щоденна праця, і ми намагаємося створити такий офіс, який буде саме допомагати інвестору в щоденній роботі, І він розумів, що країна і уряд дбає про його інвестиції. Ми для себе визначили чотири сектори, де ми бачимо найбільший інтерес зараз міжнародних інвесторів. Перший – це агрібізнес, другий – це енергетика, третій – це хай-тек і четвертий – інфраструктура. За ці 4 місяці було багато зроблено щодо допомоги інвесторам вирішенні їхніх проблемних питань. Звичайно, у нас в Україні є така інституція, як бізнес-омбудсмен. Ми більше працюємо з цим офісом, де ми можемо долучатися, ми допомагаємо, але в більшості випадків ми перенаправляємо інвесторів до інституту бізнес-омбудсмена, який створений був в минулому році і досить результативно працює на цей час. Я би сказав, успіхи – це те, що ми вже ведемо певні проекти, які вже розроблялись до цього вже декілька років, і вони на фінальній стадії. Ми намагаємося в цьому році їх довести до вже фінішної прямої, щоб було оголошення самого інвестора готовності інвестувати в нашу країну.